Податки та звіти для ФОП другої групи у 2021 році. Друга група єдиного податку досить вигідна через фіксовану величину податку, яка не залежить від обсягу доходу. Основних умов перебування на другій групі єдиного податку всього дві. Перша – максимальний обсяг доходу за календарний рік. Він становить 5 мільйонів 4 тисячі гривень. З 2021 року граничні обсяги доходу прив'язали до мінімальної зарплати станом на 1 січня. Мінімалка щороку зростає, отже і ліміти для ФОП також зростатимуть. Друга умова – кількість найманих працівників. Їх може бути не більше 10. У 2021 році платникам другої групи дозволено все те ж саме, що й раніше – надавати послуги платникам єдиного податку та населенню. Можна виробляти продукцію, продавати товари, проводити діяльність у сфері ресторанного господарства, продавати у роздріб такі алкогольні напої, як пиво, столове вино, сидр. Однак на всі ці напої, крім вина, потрібна алкогольна ліцензія на роздрібний продаж. Єдиноподатник другої групи може працювати у 2021 році без РРО, якщо його обсяг доходу за рік не перевищує 1 320 000 гривень. Раніше це обмеження становило 1 мільйон гривень, однак є винятки, коли РРО обов'язковий. Детальніше про нього дивіться ось в цьому відео. З 1 січня 2022 року РРО мають почати застосовувати усі підприємці, які здійснюють розрахункові операції, крім першої групи єдиного податку, якщо, звісно, це знову не відтермінують. Щодо обмежень, єдиноподатнику другої групи не можна надавати послуги самозайнятим особам, наприклад, особам, які здійснюють незалежну професійну діяльність, а також ФОПам загальної системи. Не можна надавати послуги нерезидентам, тому для надання послуг закордонним клієнтам дана група також не підходить. Платник єдиного податку другої групи не може бути платником ПДВ. Також єдиноподатники другої групи не можуть надавати послуги підприємствам, які є платниками податку на прибуток та підприємцям на загальній системі оподаткування. Якщо треба зайнятися вище згаданими напрямами діяльності, то можна це робити на третій групі єдиного податку. Ще з обмежень єдиноподатник другої групи не може бути нерезидентом. У дописі під цим відео я залишив посилання на таблицю порівняння груп оподаткування, де чітко прописані усі заборони для кожної з груп. Розгортайте та користуйтеся. З 1 січня 2021 року єдиноподатникам скасовується книга обліку доходів. Однак це не означає, що її взагалі вести не потрібно. Вона залишається, але у довільній формі, хоч у зошиті чи в Google таблиці. Можна і залишити ту, яка була, крім того, книгу обліку доходів у ДПС більше реєструвати не потрібно. Таким чином, форма книги обліку доходів у 2021 році може бути паперова, електронна, а ще податківці обіцяли, що повноцінно запрацює третій варіант через електронний кабінет.
Щодо податків, ФОП на другій групі повинен сплачувати єдиний податок та ЄСВ. З початку 2021 року єдиний податок також виріс через збільшення мінімальної зарплати. Ставка податку визначається місцевими радами, однак, здебільшого, вони приймають максимальну ставку – 20% від мінімальної зарплати на 1 січня. Станом на 2021 рік єдиний податок складає 1200 гривень на місяць, або ж 3600 за квартал, або 14 400 за рік. До речі, вигідність другої групи показує простий розрахунок. З 1,5 мільйона обороту на третій групі єдиного податку довелося б заплатити 75 тисяч гривень на рік, а тут майже 14,5. Отже, друга група дає можливість суттєво зекономити. Сплачується єдиний податок на другій групі рівними частинами щомісяця до 20 числа включно. Взагалі можна сплатити податок одразу авансовим внеском за весь звітний рік, однак не більше, ніж до кінця року. Другий податок – єдиний соціальний внесок. Це той податок, який утворює вам пенсію, і сплачувати його обов'язково потрібно. Оплачується він один раз на квартал майже увесь 2021 рік, становитиме 1320 гривень на місяць. Це в нас 22% від мінімальної заробітної плати. У грудні 2021 року становитиме 1430 гривень на місяць, так як мінімалка по Україні підвищиться до 6,5 тисяч. По звітам декларація подається за минулий звітний період, тобто у 2021 році подаємо декларацію за 2020 рік, а за 2021 будемо подавати вже після нового року у 2022 році. Звітність підприємця другої групи не обмежується лише податковою декларацією з єдиного податку. Подавати декларацію потрібно протягом 60 календарних днів за останнім днем минулого року. Другий звіт – це звітність по єдиному соціальному внеску. Вона також річна і подаватиметься вже у 2022 році. І останній звіт – форма 1ДФ. Вона подається тільки у випадку, якщо ваш ФОП проводить виплати іншим фізичним особам. Тобто, як правило, цей звіт подається, якщо у вас є чи були найняті співробітники. Подається він один раз на квартал. У дописі є також посилання на податковий календар для другої групи єдиного податку. Збережіть його собі та користуйтесь. Пишіть у коментарях, на які теми зняти наші наступні відео, і підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.